Холодні зорі вкрили нічне небо. Прийшла чума голодна в Україну. Мільйони мертвих просто не злічити. Земля свята перетворилася в руїну. Дитина просить в матері хоч кусень хліба. Та кат червоний все, він все забрав. Маленькими кістлявими руками синочок мертву маму обіймав. Мамо, матусенько рідна, вставай, ти так довго вже спиш, матусю, так хочеться їсти. Ну, мамо, чого ж ти мовчиш? О Боже, чому ти покинув, чому відвернувся від нас? Чому залишив Україну застигнувшим болем в очах? А там на краю у хатині та мати колише дитя, та мертва її вже дитина, не бачило світ немовля. І стогони чути повсюди, вмираючі села й міста. Це страшно, знеможені люди, голодна, проклята чума. Це сон страшний, а там голодні діти, людей немає чим нагодувати. Страшні часи, часи голодомору. Ми не забули, будем вічно пам'ятати.